Робити. Так, добре. Хто прийшов в нашу компанію на довгі роки? А хто як на все життя? О, а хто уже був в сіткових компаніях? Так. І чого ви тут, скажіть? Що там трапилось? Що там трапилось? Війна трапилась, так? Ні, російська компанія. А, краще нема. Ні. Ну, взагалі, да. Я намек на те, що є компанії, які є, а потім чомусь такі обставини, або вони з нашого ринку уходять, і всі партнери, які працювали там і теж планували, так як і ви, може, на все життя, і раз, і нема. І я ну, з 1995 року я в сітковому маркетингу знайомий, да? От, то я таких компаній дуже багато знаю. От, а коли кризові ситуації, в нас в країні, а ці компанії іноземні, от, ну, скажімо, перша кризова ситуація, це була 2008-2009 рік, коли був такий криза, яка всесвітня, але долар був, пам'ятаєте, 5, а став 8, небагато. Але я знаю компанії іноземні, які в них і так був дорогий продукт, а він став, ну, майже в півтора і більше рази дорожчий, і клієнти перестали купувати, і власникам цих компаній стало невигідно, просто невигідний український ринок, і вони просто пішли. І люди просто залишились ні з чим. До речі, я теж був в компанії, я з неї пішов, коли вона ще була, але її вже теж нема. І всі лідери, які планували все життя, а їй було вже там більше 20 років, і люди приходили туди, коли їм було там комусь 40, бо то ринок здоров'я, комусь 50, потім їм стало там 60, і вони думали, що це їм на все життя, потім бабах, і не стало компанії, і от нічого не стало. Про що я кажу? Що ви всі хочете мати гарантії, правильно? Ну, важливо. Так? Так от, провірить, значить, наскільки надійна компанія і чи можна. Ну, ви так наперед люди не провірять, бо ніхто не знає, що там впереді буде, правильно? Ніхто ж не знає, що буде інсульт і наші ті антиоксиданти, а потім, коли інсульт, він зрозумів, що треба було пити. От, да, приймати. Тому важливо от ці гарантії, да, щоб, ну, Будуєш сітку, це непросто. Навчаєш там. Ну, це труд. Я, знаєте, комусь легше траншею лопатою копати, ніж з людьми працювати. Знаєте? От. А потім бабах, і щось таке трапляється. Да? І от у нас один був, це криза, ладно, вона така. А потім 14-й рік бабах, і заграв у людей патріотизм, да? А то Росія на нас чомусь напала. І російські компанії в нас посипались. І люди прийшли до нас. І виходить, ті компанії, їх не стало, а CHOICE навпаки, товарообіг все і вперше подарував 5 автомобілів. Це значить, зріст був такий, знаєте, у них погано, а в нас навпаки. Чому це так? Бо ми українська компанія, розумієте? У нас ціни не в доларах. І тому вони дорожчають, але не настільки, бо ми ж виробники, у нас не готова продукція приходить з-за кордону, на яку повністю змінюється ціна там в рази. Да? От як зараз, наприклад, да? Це ж долар був 27, ми до нього привикли, а тут бабах і за 40, 42 був уже. І все. І плюс знову патріотизм. Да? І тому це показує на те, що гарантії, якщо це іноземна компанія, то гарантій нема. Вони, я знаю багато компаній, вони ще є, але їх майже не чутно, бо вони іноземні, і там дуже дорога продукція. Хоча є фанати той продукції, і компанії з ринку не всі уходять. Тому наша компанія, вона українська, ну, у нас все йде з України, і все, що ми адаптуємо під ситуацію, ми адаптуємо це під наш український ринок. І це дуже вигідно. Розумієте? Ось вам, ну, приклад. 14-й рік, долар 8,27 чи 28, у нас бабах, підйом такий, що то був 27 долар, у нас війна, кажеться, а в нас, дивіться, скільки молоді у нас з'явилося, а? Розумієте? А ми ростемо, у нас такі темпи росту, що жодній компанії у нас на нашому ринку то й не снилося, щоб ви знали. Ну, звичайно, вам велика подяка. Перше, ви зрозуміли. Друга гарантія. Сьогодні вже так тут упоминалось, да? Важливо, хто власник компанії. Це я вам кажу. І не тільки хто власник. Знаєте, я був в компанії, там класний власник, але він дуже крутий бізнесмен. І коли в нього не так гарно все почалося в той компанії, і він поняв, що це вже не те, і він просто її продав, і вона розвалилась, і всі залишились. Да? Чому? Тому що у нього було, крім цього бізнесу, ще декілька.
А коли у мене, у нас, з Інною Валерівною, да? Ну, Маші, може, подпольний є, ну, я розберусь. Да. <laughs> Вона ж з нами не спочатку, а скільки там, 6 чи 7 років всього. От. То у нас як і другого источника доходу нет. І якщо ми її закриємо, то ми так само згубимо все, як і ви. Розумієте? І тому це дуже важливо. Так, це ми про гарантії. Так, що таке? Далі. Перспективи. Тепер про перспективи. Ми на якому ринку працюємо? Таке слово wellness. Да? Це дуже перспективний ринок. І в нас продукція, да? У компанії є, у нашої там Інни Валерівни, є такий стержень, вона жодного неправильного, да, або хімічного, або якогось там некорисного інгредієнта в житті не пропустить у нашій продукції. Тому ви можете сміло, хто хоче там по дві капсули в день, хто жменями, їжте скільки хочете. Нічого з вами не буде. Розумієте? Ну, пару прищиків там, нічого страшного, може, якщо вже там цими боксами їсти зразу, за один раз. Тому це перспектива, да? Тому що є різні ж напрямки сіткового маркетингу. А в нас, от візьміть, у нас вся продукція так, ну, вона така, що людина кожен день користується, правильно? Якщо це зубна паста, пральні порошки, посуду ж ми миємо, голови миємо, тіло, ну, там, ще щось миємо, да, все миємо, коротше. І хочемо бути здоровими, да? Значить, ну що, хоч не хоч, а хоча б омегу. А раз омегу починаєш пити і не вмер, значить, довіра до продукту є. Значить, вже можна і антипаразитарну програму, чому б ні. А там підсіли і все. Тому на рахунок, і що, підсіли, а як? А як можна у нас, коли ми переїхали з Києва, коли з Бучі там 15 днів окупації було, потім все-таки нам вдалося виїхати, ми приїхали в Яремче, то у нас багажник більше, ніж наполовину був нашими фітокомплексами. От Інна не дасть. Це є, ну, що ми, і ми там переживали, як це так, вони ж закінчаться колись, хоч їх іще й багато. От. Тому прийшлося ото їхати і восстанавливати все, і вам же теж треба було всім. Да? Ну, що ж ми самі будемо їсти. Да, тепер, що Для нас, от конкретно, просто я кажу, для мене це було спочатку. А потім з'явилась, ну, Інна в мене працювала, потім вже допрацювала, що зараз вже дитина нас обща. Да. <laughs> Все добре, ми щасливі. От, потім приєдналась. От, і знаєте, ми, ну так вийшло, по духу такі, що ми не любимо їсти самі. Нам треба, щоб гуртом. Тому їсти це, ну, так само це і до грошей відноситься. Да? Нам приємно і ми радуємося. Це я вам відверто кажу, не то, що ми там, знаєте, зараз там лапшу вам на уші вішаю, а воно так є, що ви, якби ви знали, наскільки ми радуємося, коли оце вашим успіхам. Да? І вони почалося з самого початку. У нас є там мігалки, які одну машину купили, там, потім оце зараз вони фотку виставляли, другу, два ремонти зробили, тому що один їм показався малий, євроремонти. Там, розумієте, це з тих часів. А зараз так, ну, хтось Порш купив, да, постіснявся сказати. Обіцяв, да, <laughs> обіцяв у Чернівцях сказати. Обіцяла, да. От. Тому у нас, я вам скажу, маркетинг-план, він, коли ми там 18, вже чуть більше років тому ми вийшли на ринок, він був такий більш простіший, от, і, ну, більш такий сухіший, тому що там, де я був, в той компанії, мені він подобався, і я його передрав, ну, ні, не, ну, позичив. Так. <laughs> От. Ну, вже компанії нема, то вже ж і претензій до мене нема. От. Але за цей час от, ми от, до війни, або як оце ви прийшли, от молодь, да, от там з інших компаній, то ми його десь разів мінімум 10 ми його обновляли і постійно, ось нам хто одесити не дадуть збрехати, і жодного разу це не було так, щоб це було в ущерб партнерам. Все постійно для вас, для вас, для вас, і це так є. Кому цікаво, я можу раді інтересу підняти маркетинг-план, з яким ми вийшли і який він зараз. А десь на 5 чи 6 пунктів ми змінили тільки за оцей час, от за рік останній, коли війна і коли в нас отак омоложується компанія, все. Сам тільки такий один, ну, щоб ви знали, один тільки приклад, да, що ми майстру завжди, ну, от, давали премію 100 тисяч, а сьогодні скільки майстер отримала?
Ти не забула ще, скільки я отримав? <laughs> 250. Є різниця навіть на цій цифрі, а от ті премії, причому їх по декілька за раз отримують. Тобто в один місяць виконують цих умов по декілька. Ото хто там 13 тисяч, там у них же ж по декілька. Це все. І помимо цього маркетинг-плану, я вам скажу такого, я завжди казав, у нас самий щедрий маркетинг-план, такого нема. А ні в кого. Але мені якби не вірили люди. От. Ну ні, ну кожний кулік там своє болото хвалить, там ще щось. Але, слава Богу, прийшли люди, які працювали там набагато більше, а отримували, може там і більше, але товарообіг був в рази більший, ніж зараз. А якщо ви вийдете, дівчата, і де там один хлопець ще є, да. <laughs> Де хлопець? Де ти? А, воно. Якщо б ви вийшли на такий товарообіг, як в тій компанії, то оті 500 тисяч, да, то було б для вас то прошлий етап уже. Так що ми дуже щедрі, і це дуже-дуже важливо. Далі, що ми, знаєте, колись я почув таку фразу, що Бог ніколи не спізнюється, да? Бог ніколи не опаздує. Да? І от це я на рахунок того, що ми вже давно ми мріємо, і це в нас в планах з першого дня, що ми будемо йти в інші країни, і тому компанія не «Вибір» називається, а CHOICE. Да? Це одне і те ж, але якщо ми будемо десь в інші країни, в Євросоюз, то вибір, якби він там, я не знаю як, а CHOICE і, вибачте, дураку понятно. Тому воно... Що, смішно? Тому ми відкриємо цей ринок, але треба відкрити його правильно, воно не просто, я вам сразу скажу. Ми думали, що воно простіше, але ми, головне так, знаєте, відкрити ринок і там на все життя залишитись, а не відкрити, щось там раз-раз, щось не так, вигнали з того там по якійсь причині і більше ніколи ту продукцію там не зареєструють. Тому треба заходити офіційно, серйозно, да? Хоча зараз там є і склад, я знаю, в Варшаві, і то сьо, ну то не компанія робить, і там таке. Тому обов'язково ми вийдемо, да, обов'язково ми вийдемо на той ринок, і ви уявляєте, який то ринок там. Але якщо у вас тут є вже сітка, ви підготовлені, да, і відкривається той ринок, то ви ж тоді не сама йдете, а з командою, правильно? Ну, декілька людей, хай в різні країни, той в Німеччину поїхав, той туди, туди. А їх треба зараз же підготувати. Тому, знаєте, треба Треба бути готові до того ринку. Да, ми готуємось дуже серйозно, ви теж готуйтеся до того ринку, бо ви туди підете, хочете той ринок, але ж ви не думайте, що хтось за вас там прийде і буде його там відкривати. Якщо одна людина їде, це така. А якщо з вашої команди 10, 15, то хай в одну країну, в різні, я не знаю, то це ж зразу в 15-10 разів воно краще буде. Ми готуємось, завод будуємо. От, це теж гарантія, да? Ви багато знаєте компаній, які мають свої заводи? Тим більше в Україні. А нащо нам завод? Ну, як ви думаєте, ми ж могли ті кошти ж серед... <laughs> Правильно? От. А тому що це гарантія, це свобода, бо квартирантом же ж, хто на квартирі жив? Ну, воно ж не дуже, правильно? В будь-який момент виселять, там ще щось, ціни піднімають, там ще щось. А треба бути вільними. Ми теж хочемо компанію, щоб була вільна. І це престижно, і це буде в нас не просто завод, це екопростір дуже серйозний. Він буде, ого, та, що там говорити. Добре. І те, що ми принципово дуже з перших днів відкриття компанії відносились до того, щоб це був тільки український продукт, тільки наші розробки. Да? Наші – це компанія CHOICE. Тому що всі продукти, які є, це як собственность, власність компанії CHOICE. Хоча розробляли ці продукти і професор Лапшин, там інститут педіатрії, і там Академія наук, університет харчових технологій, там університет Шевченка, Богомольця наша, да, це там працюють, і в нас з ними договора, ми там якісь фінанси їм туди перераховуємо для того, що якщо нам щось треба, якусь нову продукцію, ми до них звертаємося. Ми ж не Інна класний експерт, але ж вона не розробник, розумієте? Вона може тільки те, що вони роблять, бракувати і все. От. <laughs> Поки не зроблять те, що треба. Да, вона така в цьому випадку, і, ну, я спокійний, бо я ж з нею живу. А ви маєте бути спокійні, що в нас завжди буде класна продукція. Якби ви знали, скільки ми її їмо, то ви б зрозуміли, що там хімії не має бути зовсім. От. Да. І що? І те, що в нас повний цикл, вже про це казали, да? Що таке повний цикл? Ми розробляємо, ми виробляємо і ми Організовували такий суперзбут, який дуже вигідний і нам, як компанії, і тим, хто з нами співпрацює. Правильно? А отримує прибуток або вигоду звідси кожен, у кого, хто як працює, в кого як може виходить. Ну, навіть якщо не виходить, то якщо там, помните, долго мучиться, то що-нибудь все одно получится. Вот. Так що, ну і буде в нас, я вже все, слава Богу, сьомий пункт. <laughs> Да. Що буде продукції, ми будемо як ідемо в ногу з часом, і продукцію будемо виробляти. Знаєте, ще якась компанія там обанкротиться, а вони, може, працювали з якимсь іншим продуктом, не для схуднення. От вони прийдуть і будуть нас... Давайте, і прийдеться розробляти. Але це тільки тоді, коли цей продукт буде комфортний, класний і потрібний людям. І тобто, ми проти такого, знаєте, там, вперед, там, лапши на уші вішать і все. Ми знаєте, про що ми мріємо, щоб ви знали? Ми мріємо, щоб у нас були лідери, сітєвики класні, і щоб клієнти наші були постійними, щоб вони були, може вони там і хтось трошки має пару клієнтів, для них продукт буде дешевший за рахунок чека, там щось таке. Але щоб вони були наші, і щоб не було цих волн, знаєте, на Пасху менше, на Новий рік менше обороти, ну, на майські менше, бо на дачах там, а там почали там вирощують там якісь там петрушечку, все, уже вітаміни не треба їм, уже омега їм уже там десь в землі. Розумієте? Треба такі, як вони називаються, осознанні партнери, осознанні клієнти. От якщо ви, це наша мрія, чесно, тому що план у мене, от як я прийшов на ринок, нас було там 47 мільйонів тоді, ну це вже ж 18 років, зараз, ну, може після війни буде 40. І я, ну, як мета наша, щоб тут в Україні, я не беру там Європу, то додатково, то наші, хай нас кормлять потім, пасивний отут, а тут, <laughs> да, то вони на нас попрацюють. А щоб 1% від населення нашого мав підписаний контракт з компанією і користувався продукцією. 1%. Це нас, ну, якщо брати 40 мільйонів, це 400 тисяч контрактів. Це практично ну, контракт на сім'ю чи там на дві сім'ї контракт. Отак, це не обов'язково. Звичайно, це буде дуже багато лідерів, дуже багато буде прибутків у людей, все. Але отак, щоб зробити, щоб, знаєте, щоб наш продукт був, це вони знають, що це знак якості, отак, як в радянські часи, знаєте, тільки там він був такий, а в нас отакий буде. Зрозуміли? Тому прохання Розповідайте більше, кажіть і давайте пробувати, попробують, будуть користуватись. Да? Щоб щось не хочуть, заставте купити антижир і засуньте їх в духовку головою і при них побризгайте. І все, і вони будуть ваші, і все. Це я знаю, це працює. Да. Добре, я вас дякую вам. Я вас ціную всіх, дуже люблю. Я хочу,
Олександр Іванович Мілютін.
щоб ви були дуже успішні.